Давай перевіримо твої знання по аніме і дізнаємося, на скільки запитань ти зможеш дати правильну відповідь. Ну і, звісно, порівняємо результати в коментарях. В якому аніме серед великої трійки One Piece, Bleach і Naruto головного персонажа озвучив чоловік? Звісно ж, в аніме Бліч, ну а в багатьох різних щоненах головних персонажів озвучують саме жінки. У кожного важливого персонажа всесвіту One Piece є свій унікальний він. Фанати аніме можуть впізнати персонажа по ньому, навіть не побачивши його. Звісно ж, мова йдеться про сміх. З кожним наступним запитанням цієї вікторини складність питань буде підвищуватися, тож дочекайтесь до самого останнього питання, щоби перевірити свої знання. Який транспорт є найбільш небезпечним, якщо ви стовп полум'я з аніме "Клинок, що знищує демонів"? Поїзд, пробач, Ренгоку. Який продукт об'єднує гастрономічні смаки Луфі з Ванпісу і Саші з Атаки Титанів? Звісно ж, мова йдеться про м'ясо. Хто видавав себе Мадару Учиху і стартував четверту всесвітню війну Шинобі? Це був Обіто. Кого фанати Бліча вважають найрозумнішим персонажем в історії аніме? Звісно, Сосуке Айзен. Друзі, ну а ви напишіть в коментарях, у кого за вашою версією найбільше IQ в історії аніме і хто найрозумніший. Я на цьому особливо не знаюся. В американській версії One Piece Санджі тримає в роті не цигарку, а саме його. Що саме? Через проблеми з цензурою в американській версії Санджі постійно або чупа-чупса, або льодяника посмоктує. Друзі, якщо ви не хочете робити те саме, підписуйтесь на цей канал, тут багато різних приколів про аніме. Якого жіночого персонажа Атаки Титанів в офіційному українському дубляжі для неочікуваності багатьох фанатів озвучив чоловік? Це чомусь Ханджі Зої. Друзі, а яке аніме ви б, до речі, хотіли побачити в українських кінотеатрах? З цим питанням звертаюсь до вас і чекаю вас всіх в коментарях, підписаними на цей канал.